Це велике диво Боже. Я дуже вдячний Німеччині. Я вдячний владі Кельна. Я дуже вдячний школі іноземних мов Бенедикт. Я дуже вдячний шановному директору школи Бенедикт. Я дуже вдячний шановній пані Анні Кепперт. Я дуже-дуже дякую і, звичайно, я дякую Богу. А для моїх підписників, глядачів це явне свідчення. Магія існує. Надприродні сили існують. По-інакшому це не можна пояснити. Сьогодні, двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, я зачислений на курс Б один. Це велике диво Боже. І я далі продовжу Божою милістю навчання. Слава вищим силам! Ваш Любомир Богоявленський.